Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви в пошуках свого першого мікрофона для комп'ютера, тоді Signify RGB PRO вам легко підійде, оскільки пропонує дуже доволі таки широкий функціонал та хорошу комплектацію як для початкового мікрофона. Крім цього, за невелику ціну ви отримуєте хороший звук, якісний мікрофон та мега просте управління. Саме те, що потрібно для новачків. Тож давайте зараз його протестуємо та оглянемо. Ну але перед початком огляду традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Мікрофон Hator Signify RGB PRO поставляється з повним комплектом необхідного обладнання для зручної та ефективної роботи. У комплекті входить сам мікрофон, стійка для установки на стіл, яка забезпечує стабільність під час користування. Також входить павук, два поп-фільтри, що допомагають зменшити шуми від подиху або підсилення певних звуків, шнур для підключення, а також інструкція користувача, що допомагає швидко розібратися в функціях та налаштуваннях мікрофона для максимального комфорту користування. Цей різноманітний набір дозволяє вам почати використовувати мікрофон з максимальною зручністю та готовністю до роботи без додаткових витрат. Мікрофон Hator Signify RGB PRO вражає своїм зовнішнім виглядом та функціональністю. Він має міцний залізний корпус, який буде вірою та правдою служити вам. У верхній частині корпусу розміщена сітка. Порт USB Type-C і кнопка для налаштування підсвітки RGB знаходяться на задній частині мікрофона. Натискання кнопок один раз можна легко перемикатися між п'ятьма режимами підсвітки, а утримання кнопки вимикає підсвітку зовсім. Цікавий аспект полягає в тому, що навіть у вимкненому стані мікрофон відображає червоне світіння, щоб відзначити вимкнення звуку та попередити, що звук не передається та вас ніхто не чує. Регулятор підсилення розміщений спереду для легкого доступу, тоді як кнопка вимкнення звуку знаходиться зверху. У зібраному вигляді мікрофон з підставкою, поп-фільтром та павуком має вагу майже 800 грамів, забезпечуючи відмінну стабільність пристрою під час роботи.
Мікрофон розпізнається комп'ютером відразу після підключення.
Додаткових налаштувань не потрібно, хіба у звичайних налаштуваннях від Windows ви можете обрати частоту дискретизації 44,1 кГц або 48 кГц та гучність запису звуку. Також з цікавого додаткова функція AGS. Вона відповідає за автоматичне регулювання рівня сигналу залежно від його інтенсивності. Основна мета AGS полягає у підтримці сталого рівня гучності сигналу навіть при зміні сили звуку у вихідному джерелі. Коли AGS активовано, він автоматично підбирає гучність відповідно до поточного рівня звуку, зменшуючи підсилення для сильних сигналів і підсилюючи його для слабких. Це дозволяє уникнути перевантаження або заниження рівня звуку, забезпечуючи стабільний аудіосигнал без спотворень чи шумів. Функція AGS особливо корисна в ситуаціях, коли запис відбувається на різних відстанях від джерела звуку. AGS допомагає підтримувати стабільний рівень звуку. Мікрофон ідеально підійде для стрімерів та навіть вокалу. Звучання хороше, не дивлячись на те, що доступна мінімальна можливість налаштувань. Особливо хороший цей варіант буде для початківців, у яких немає високих вимог до звуку. Головне, аби він був чіткий, якісний, приємний на слух та без сторонніх звуків. Все це можливо з Hator Signify RGB PRO.
Тест запису звуку на мікрофон Hator Signify Pro RGB. Ви зараз можете відчути, яка якість на цей мікрофон без будь-якої обробки. Тобто включив мікрофон, взяв з коробки і одразу підключив та записую звук. Ось така якість, ви можете зробити вже по цьому тесту якісь висновки.
Цей мікрофон є привабливим рішенням для тих, хто шукає якісний звук за невеликі кошти. Він пропонує стабільну роботу, проте налаштування та міцний металевий корпус, а не пластиковий, що забезпечують надійність і довговічність пристрою. Також функція керування підсиленням забезпечує зручне налаштування аудіосигналу. Загальна функціональність і комплектація цього мікрофона роблять його привабливим варіантом для початківців або для тих, хто шукає доступне рішення і не готовий поки що витрачати більше. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте писати свої думки на рахунок цього мікрофона в коментарях під цим оглядом. Ну і звичайно, друзі, хто ще не підписаний на канал Огляд UA, будь ласка, зробіть це, підпишіться і натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.